Наступний продукт, про який я вам хочу розповісти, це новинка. Я вам розповім про дві новинки. І це перша новинка – це суміш розчинної кави та цикорію. В стіках, іде вона двадцять стіків, вісімдесят грам. Мої клієнти дуже полюбляють каву з цикорієм. Попередня кава з цикорієм, вона, до речі, у нас зараз в акції. Ви можете придбати за сто чотири гривні. Хто у кого закінчилась, мої любі, пишіть мені, я обов'язково вам замовлю. Або якщо ви бажаєте е, самостійно замовити, я вам скину посилання, звертайтеся. Так от, зараз ви можете придбати її по сто чотири гривні. А також я хочу звернути вашу увагу на новинку, яка йде у нас суміш, це веганська кава, а також вона корисна для здоров'я, вирощена в Індії, і вона її змішують каву з цикорієм, з коренем цикорію, щоб створити смачну каву. Я собі також зробила каву, хоча вона і прохолодна, але вона дуже-дуже смачна. Ви можете також до цієї кави додавати або мед, або цукор, хто любить. Я, наприклад, п'ю без цукру, я додаю рослинні сливки. І якою ж ви можете насолоджуватися навіть у подорожі, на роботі, тобто, тому що її дуже зручно брати з собою, як і ту каву, що ви вже полюбляєте, знаєте, з цикорієм, яку та кава у нас, вона унікальна тим, що ви маєте можливість її пити навіть при високому тиску. І е, також, бачите, ці, ця кава зручна, має двадцять таких стіків. Е, і, е, пожалуйста, насолоджуйтесь навіть в подорожі. І чим же ж ця саме кава а, чудова е, і корисна? Вона має, має мінерал, джерело таких мінералів, як магній і цинк, а також антиоксидантів, таких як вітамін С і Д. Кава з корицею також є хорошим джерелом інуліну, пробіотичної клітковини, яка підтримує контроль ваги та здоров'я кишечника. І у ній значно менше кофеїну, ніж у звичайної кави. Тим вона також нам і корисна. І вона має слегка деревний і горіховий смак. І це дійсно так, вона дуже приємна на смак. Як ви, яким ви можете